Всім привіт, друзі! Вибачаюся за голос, бо трошки приболів. Так, ну що, продовжуємо. Беремо ось акумулятор від скутера і будемо зараз зробити з нього корпус для саморобок. Ну, до цього спочатку я перевірю напругу на нашому акумуляторі. Я вже наперед знаю, що він у нас не годний, тому що я йому заливав навіть дистиловану воду, і йому це не допомогло. Тому ось він вже в нас на тисках знаходиться. Ось наш сам акумулятор, беремо, знімаємо з нього кришку. Як бачимо, під кришкою у нас є банки, знімаємо пробки із банок. У цих банках у нас, у нас знаходиться кислота та дистилована вода, так як акумулятор цей кислотно-свинцевий. Я наливав воду десь місяць тому і бачу, що її вже тут немає. Але наперед ось підготовив бутилку, вирізав, щоб сюди злити, злити на сам електроліт. Але як вияснилося, його тут немає. Ну що, це навіть і добре. Ось я вже затиснув на сам акумулятор у наші тиски та взяв е, пилку по металу. Зараз будемо його пиляти ось по цьому шву. Ну що, ось ми вже його пиляємо. Ось так обережно пиляємо на сам акумулятор. І далі знімаємо з нього кришку. Як бачимо, що тут знаходиться просто ем, жах якийсь. У нас е, плюсові пластини полетіли повністю, а мінусові у нормальному стані. На самом ділі. Я це вже вам не показував, правда. Ну ось знімаємо нас, на наші самі з вами банки, наші пластини. Ось я вже їх всіх познімав за допомогою киянки, оббивав обережно. І також за допомогою плоскогубців виймав пластини. Також у нас тут є перемички свинцеві. Потрібно їх плоскогубцями отсюди прибрати, щоб не заважали. Ось так прибираємо їх. Ну ось ми вже повністю приготували наш сам корпус. Промили його під поточною водою. Ось так.